Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки, в студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Питання підготовки житлового фонду та об'єктів соцкультпобуту до опалювального сезону розглядалось на засіданні виконкому. Як ПОЖ готує об'єкти соцкультпобуту та житлові будинки до роботи в осінньо-зимовий період? Як сьогодні вирішується питання віддалення великої кільцевої дороги від нашого міста? З якою метою витрачаються екологічні кошти? Як відбувається реконструкція на Трипільській ТЕС сьогодні? Осінь впевнено вступила у свої права. Прохолодна мокра погода не полишає Україну. Тому уже сьогодні актуальним постає питання підготовки об'єктів житлового фонду та соцкультпобуту до опалювального сезону. Саме це питання було першим на порядку денному чергового засідання виконавчого комітету Української міської ради. Традиційно у вересні на засіданні виконавчого комітету розглядають питання готовності житлового фонду та об'єктів соцкультпобуту до роботи в осінньо-зимовий період, на якому доповідають усі керівники установ і підприємств міста, а також голови житлово-будівельних кооперативів. Першим надали слово заступнику директора Трипільської ТЕС Вадиму Глущенку.
Трипольской ТЭС была выполнена ревизия насосного оборудования групповых бойлерных первой, второй, третьей и повышающих насосных в жилых домах по проспекту Днепровскому, семнадцать, двадцать два, двадцать пять. Также проведены испытания на прочность бойлеров групповых бойлерных первой, второй, третьей, э, бойлера жилого дома двадцать пять, э, бойлер детского сада «Аленушка». Также был <clears throat> проведен ремонт э, трубной системы водонагревателя групповой бойлерной номер два. К работе к осенне-зимнему периоду тридцать шесть манометров готовы к эксплуатации. Э, В данный момент до э, первого десятого тринадцатого года нами выполняются и будут окончены вовремя работы по ревизии системы отопления, ревизии запорной арматуры на всех объектах инфраструктуры.
Комунальні служби міста працюють у плановому режимі. Водоканалізаційне підприємство продовжує виконання програми «Питна вода», а підприємство «Садиба» уже готує техніку, необхідний інвентар, а також місця для піщано-сольової суміші.
На підприємстві проводяться планові роботи по переводу техніки на зимовий період експлуатації. Заключений договір на закупівлю солі для приготування піщано-сольової суміші.
Щодо об'єктів соцкультпобуту, то були проведені такі роботи. В Палаці культури «Енергетик» частково замінено вікна на нові металопластикові, зроблено косметичний ремонт на другому поверсі, ремонт стелі у фойє. За словами директора загальноосвітньої школи номер один Світлани Білохвощенко, необхідно виконати ремонт даху над приміщеннями їдальні та спортзали. А через старі вікна в їдальні помічається значне зниження температури взимку. В приміщенні загальноосвітньої школи номер два зроблено ремонт фасаду споруди. Також є проблеми з протіканням даху та негайної заміни потребують старі вікна у спортзалі. Завідуюча дошкільного навчального закладу «Хоровод» Людмила Терпило доповіла, що в садку зроблено капітальний ремонт однієї групи, частково замінено вікна, придбано нові меблі. Наразі триває заготівля овочів на зиму. В професійному ліцеї Українки зроблено косметичний ремонт у п'яти кімнатах гуртожитку.
Підготовку до осінньо-зимового періоду ми ще розпочали в березні місяці. Ми розробили заходи і поступово, значить, виконували роботи. І на даний час ми, так як і школи, пройшли перевірку і санітарної служби, і пожежної служби, і наших керівників, і отримали акт готовності нашого навчального закладу до початку навчального року.
Українська районна лікарня та Обухівське медичне училище також виконали ряд заходів щодо підготовки закладів до опалювального сезону. Міський голова Павло Козирєв зазначив, що в першу чергу велика увага буде приділятись дитячим закладам та лікарні.
Ми на початку підготовки цю проблему визначили, звернулись до керівництва управління освіти, управління культури, охорони здоров'я з пропозицією створити спільні комісії і детально підготуватись до опалювального сезону, особливо щодо другої школи. Я, відверто кажучи, реакції не побачив, я про це казав на конференції вчительській, не бачу її зараз. Тому я би пропонував, є проблеми, їх потрібно фіксувати.
Усі голови житлово-будівельних кооперативів озвучили, що завершують підготовку до опалювального сезону. Наразі чекають погодження відповідних актів. Також у ході засідання розглядались питання про підсумки навчально-виховної роботи у навчальних закладах міста, а також питання квартобліку, комунального господарства, будівництва та архітектури. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. Сьогодні ПОЖ проводить підготовку житлового фонду до осінньо-зимового періоду. Докладно про виконання запланованих робіт наш наступний сюжет.
Зважаючи на важливість підготовки житлового фонду до осінньо-зимового періоду, працівники підприємства з обслуговування житла перевірили роботу систем тепло- та водопостачання, стан покрівлі, міжпанельних швів будинків.
Пакети документів, які стосуються ремонту систем опалення, це заміна корінних кранів на стояках опалення в житлових будинках енергетики п'ять, Дніпровський вісімнадцять. Також готуються майже готові документи на придбання циркуляційних насосів по гарячому водопостачанню.
У період дощів працівники ПОЖу обстежили сорок вісім будинків, які обслуговує підприємство. За словами Віталія Буня, заплановані роботи з капітального ремонту покрівлі на вулицях Енергетиків чотири та Зв'язку п'ять будуть виконані найближчим часом.
Підрядна організація закінчує проходження процедури на отримання дозволу на початок робіт. От, сподіваємось, що в вересні місяці вони розпочнуть ці роботи.
Підприємство з обслуговування житла виконуватиме промивку бойлерів і, як запевняє Віталій Бунь, начальник ПОЖу,
Кошти на ці роботи вони в бюджеті закладені, і якщо Виникне питання по промивці, я думаю, затримки з цією роботою не буде.
Із початком опалювального сезону мешканці міста за тепло будуть сплачувати в залежності від загального використання тепла у будинку, в якому проживають.
Ми будемо сплачувати по лічильникам стільки, скільки спожив будинок. Він буде розподілятися відповідно до квадратних метрів, які займають люди, плюс той коефіцієнт, який розповсюджується на місця загального користування.
Тож з настанням холодної пори року рекомендуємо закривати двері в під'їзди, квартирки та фрамуги у власних оселях і берегти тепло, що в свою чергу дасть змогу заощадити власні кошти. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
Питання будівництва великої кільцевої автомобільної дороги біля Українки уже кілька років поспіль не знімається з порядку денного засідань сесій Української міської ради. І не секрет, що такий масштабний проект може завдати екологічного лиха місту.
На черговій сесії секретар Української міської ради Михайло Тупицький інформував присутніх про дії, направлені на віддалення місця розташування ВКАД від Українки. Зокрема, зазначив, що, зважаючи на рішення сорок третьої сесії, керівники депутатських фракцій повинні були звернутися до керівників партій та лідерів з проханням допомогти у вирішенні питання віддалення ВКАД від Українки.
Я, як голова фракції партії регіонів Української міської ради, через п'ять днів після сесії мною був направлений лист до керівника Обухівської районної організації партії регіонів, депутата обласної Київської обласної ради Бакуліна Євгена Миколайовича щодо того, щоб він втрутився в цю ситуацію та сприяв у вирішенню цього проблемного питання для громади міста Українка.
Був направлений і відповідний лист на ім'я віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула.
Голові робочої групи з будівництва ВКАД відносно того, щоб е, з пропозицією, щоб на засіданні робочої групи було розглянуто питання повернення замовнику на доопрацювання матеріалів ТЕО та оцінки впливу на навколишнє середовище, будівництво ВКАД біля нашого міста, ну, наприклад, побудувати чи тунель, чи все ж таки віддалити від міста Українка згідно результатів референдуму та громадських слухання цю ділянку ВКАД не менше, ніж на два кілометри.
Михайло Тупицький додав, що згідно будівельних норм визначено перелік підстав, відповідно до яких велика кільцева дорога може бути спроектована поблизу Українки.
Спорудження ВКАД – це міжнародний транспортний коридор, який споруджується згідно міжнародних домовленостей та закону України про генеральну схему планування території. Так от, відповідно до цього закону про генеральну схему планування території України, ця ділянка, я вам нагадую, повинна проходити біля Конча-Заспи.
На даний час проектування ділянки Великої кільцевої дороги біля нашого міста не має достатніх підстав та не опирається на жоден із містобудівних документів. Остання ж інформація щодо будівництва ВКАД звучить так.
Ми повинні перед органами державної влади ініціювати процедуру громадського обговорення Щодо схеми розвитку автомобільних доріг при розробці схеми планування території Київської області, якраз по питанню будівництва ділянки ВКАД біля нашого міста.
Мирослава Гниб, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
До міського бюджету надходять кошти з різних джерел. Трипільська ТЕС сплачує екологічний податок у розмірі тридцять три цілих п'ять десятих відсотка. З них третину отримує районний бюджет, третину – обласний і лише одна третя коштів поступає до міського бюджету. На що витрачаються ці кошти, дізнавались наші журналісти. Екологічні кошти до міського бюджету Українки надходять в основному від податку, що сплачує Трипільська ТЕС.
В год они нам платят где-то приблизительно около двадцати миллионов. И эти средства мы расходуем на все, что связано с экологией.
За словами головного бухгалтера Української міської ради Ірини Ніколаєвої, цього року розмір екологічного податку становить тридцять три цілих п'ять десятих відсотки. З них третину отримує районний бюджет, третину – обласний і лише одна третя коштів поступає до міського бюджету.
Экологические носят целевой характер. Согласно постановлению Кабинета министров, они используются только по целевому назначению.
Минулого року кошти витратили на реконструкцію водопровідного колектора, а цьогоріч за рахунок екологічних коштів виконано санацію каналізаційного колектора.
Потому что все знают проблему, которая возникла несколько лет назад, когда город на два-три дня остался без воды. Вот это очень большие средства, они тоже по четыре миллиона.
Також значна сума з цих коштів з місцевого бюджету виділяється на озеленення міста.
Отдельно идет озеленение, отдельно идет устройство и поддержание в наших всех клумб в надлежащем эстетическом виде. То есть вот все клумбы, которые делают, это отдельно. И, естественно, большая сумма идет на озеленение. То есть полив деревьев, э, покос газонов, вывоз э, мусора идет с этих средств.
За рахунок екологічних коштів здійснюється прибирання набережних річок Дніпра та Стугни, а також
Частично мы будем давать на Трипольскую ТЭС субвенцию, либо трансфер с местного бюджета для выполнения работ по золоотвалу.
Зокрема, ці кошти будуть витрачені в рамках проекту, за допомогою якого буде зменшено пиління на золовідвалі Трипільської ТЕС. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, Микола Куріний, телеканал Дніпро. На енергоблоці номер два Трипільської електростанції заплановано виконати великий комплекс робіт, що включає в себе модернізацію котло- та турбоагрегатів, заміну системи контролю та управління, ремонт електрофільтрів і спорудження сіркоочисної установки.
У рамках реконструкції енергоблоку номер два Трипільської ТЕС виконується заміна сепараторів пилу, зокрема проводяться монтажні та зварювальні роботи. В подальшому це допоможе збільшити виробничі потужності пилосистем, що вплине на забезпечення необхідною кількістю палива котла та підвищить його паропродуктивність. На котлоагрегаті з метою оптимізації поточного процесу і підвищення якості спалювання вугілля Встановлено нові пилогазомазутні горілки. Частково змонтовано поверхні нагріву котла, завезено практично все обладнання, необхідне для реконструкції. На блочному щиті управління енергоблоку номер два Трипільської ТЕС підприємство «Раді» здійснює модернізацію автоматизованої системи управління.
Ми виконуємо роботи повністю по заміні старого обладнання, ставимо нові щити управління, нові автоматизовані робочі місця, які дозволять більш оперативно, більш, будемо говорити, мобільно створювати управління за всіми вузлами, агрегатами, і котлоагрегатом, і турбінним агрегатом, і генераторним відділом.
У ході реконструкції енергоблоку номер два встановлюється турбоагрегат з покращеними техніко-економічними показниками. Конструктивні особливості турбіни забезпечать надійність її роботи в режимах пуску блоку за різних теплових станів. Новий турбоагрегат, а також заміна допоміжного обладнання турбінної установки дозволять розширити діапазон навантажень енергоблоку і покращать економічність роботи обладнання. Серйозна реконструкція проводиться і на території млинового господарства. На трьох млинах замінено корінні підшипники
Встановлені нові млинові вентилятори більшої потужності, які дадуть можливість робити енергоблок у нашому з потужністю триста двадцять п'ять мегаватт. По всім млинам проводиться ремонт електродвигунів. Це серйозна робота, яка приведе до роботи млинового господарства в надійному режимі.
з мінімумом відключень та максимумом продуктивності. Усе це в комплексі ремонт електродвигунів, заміна підшипників та млинових вентиляторів,
Ремонт по тракту млин, млиновий вентилятор, газоходів і воздуховодів, а також реконструкція сепаратора приведе до того, що наші млини вийдуть як мінімум на їх проектну потужність п'ятдесят тонн пилу в годину. Як, ну, але ми ставимо перед собою задачу максимум для того, щоб збільшити їх продуктивність.
аби вони могли забезпечити якісним вугільним пилом системи, які подають його до котла, паропродуктивність якого збільшиться до тисячі тонн пари за годину, щоб забезпечити потужність енергоблоку в триста двадцять п'ять мегаватт. У приміщеннях нульової відмітки турбінного відділення змонтовано нові насоси, що входять до системи гідропідйому роторів турбін.
Це зовсім нова система. На нашій Трипільській ТЕС вона буде застосована вперше. Вона разом йде реконструкція із турбіною. Як ви знаєте, турбіна у нас харківська, турбоатома, потужністю триста двадцять п'ять мегаватт. І одним із елементів модернізації це є система гідропідйомів роторів. Ця система прогресивна, вона на всіх модернізованих блоках турбоатома присутня. І на нашому блоці, на першому, буде така система впроваджена.
Передбачається, що в результаті реконструкції блоку номер два Трипільської ТЕС встановлена потужність енергоблоку збільшиться, питома витрата палива зменшиться, продовжиться ресурс його роботи на двадцять років. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
У наступній частині випуску новин ви дізнаєтесь про таке.
Діяльність Червоного Хреста в Українці. Про шкідливий вплив паління говорить молодь. Перші спроби пера юних ліцеїстів на міжнародному конкурсі. День здоров'я у професійному ліцеї Українки. Милосердя – одне з найдавніших людських почуттів. Полегшувати страждання людей, які потрапили в біду, допомагати тим, хто цього потребує, є основним принципом роботи Червоного Хреста. Як працює організація в Українці, дивіться у сюжеті Мирослави Гнип.
Всесвітньо відома організація «Червоний Хрест», яка працює в Українці близько трьох років, надає допомогу дітям, одиноким інвалідам та людям літнього віку. Протягом року керівництво Червоного Хреста проводить ряд акцій заради допомоги тим, хто цього потребує.
До Дня захисника вітчизни, до дев'ятого травня, День донора, дуже прекрасно у нас завжди, да, до Дня похилого віку, боротьби з бідністю, День партизанської слави, День інвалідів. Ну, які в нас акції, всі ми це проходимо. З дітками також проводимо тренінги до СНІДу. Це всі школи, і Українка, і місто Обухів.
Медична патронажна сестра Червоного Хреста обслуговує п'ятдесят п'ять громадян, що проживають в Українці. Кожного дня вона провідує одиноких людей та пенсіонерів, надаючи їм необхідну допомогу.
Люди дуже привітні, чуйні, доброзичливі і приймають мене добре. Якщо ліки потрібно купити, попросить людина, от, поміряти тиск, от, пов'язки зробити.
Організація «Червоний Хрест» співпрацює з районною лікарнею.
Заключена угода із лікарнею, де ми допомагаємо хворим на туберкульоз. Це видаються пайки. От, пайочок е, видається через кожних тринадцять днів. В пайок уходить і мука, і гречка, і олія, і м'ясні консерви, і е, цукор, ну, чай, згущене молоко.
На сьогодні організація «Червоний Хрест» перебуває в скрутному фінансовому становищі. За словами керівника, кошти вона отримує від доброчинців. Зокрема, будь-хто з громадян може купити марку Червоного Хреста, що коштує п'ять гривень, і ці гроші стануть вашим благодійним внеском та допоможуть тим, хто цієї допомоги потребує.
Я звертаюся до всіх, щоб не були байдужими, брали в нас ці марочки, щоб ми допомагали.
Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал «Дніпро».
шістнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року набув чинності закон про заборону паління в приміщеннях та на території закладів охорони здоров'я, навчальних закладів, об'єктів культурного призначення, органів державної влади, місцевого самоврядування, а також закладах громадського харчування. За розміщення попільничок або куріння в приміщеннях закладів ресторанного господарства передбачено штраф від однієї до десяти тисяч гривень. Мабуть, не знайдеться людини, яка б не чула про шкідливий вплив тютюнопаління на здоров'я людини, особливо якщо мова йде про молодий організм.
Або ж здоров'я майбутніх мам. А з грудня минулого року набрав чинності закон про заборону куріння тютюнових виробів, а також електронних сигарет і кальянів у приміщеннях закладів ресторанного господарства, на стаціонарно обладнаних зупинках маршрутних транспортних засобів, у підземних переходах, під'їздах житлових будинків, на дитячих майданчиках, у місцях загального користування. Проте все ж часто можна зустріти людей, які свідомо порушують цей закон.
Мое отношение к табаку, конечно, негативное. Я считаю, что это очень-очень вредно, и у молодежи есть намного больше интересных дел, чем заниматься, чем глупо тратить свое здоровье. К сожалению, молодежь очень часто начинает курить, думая, что она будет взрослее, стремясь таким образом показать свое совершенство. А мамы, которые курят, ну, меня вообще настораживают, потому что, как показывает статистика, если курят родители, то в семидесяти пяти процентах дети тоже начинают курить. Глупо бороться с курением, если родители, наглядный пример, ну, не показывают своего негативного отношения к этому.
За словами Дмитра Ковальчука, вони вживатимуть усіх можливих заходів, аби зменшити кількість тютюнозалежних, особливо серед представників молодого покоління.
На данный момент мы сотрудничаем с региональным центром общественного представительства «Жизнь» Андреем Скипальским. Вот недавно общались с Анной Габко. И мы рассчитываем на то, что при их помощи мы сможем в Украинке начать активную борьбу с курением.
Розкажи докладніше, чим займається цей центр?
Э, Этот центр, они были инициаторами и лоббистами закона запрета курения, который был в декабре прошлого года. Это был запрет на курение в ресторанах, в барах и общественных местах.
Сподіваємось, що такі заходи принесуть позитивний результат. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. В березні поточного року в Миколаєві стартував шістнадцятий міжнародний конкурс шкільних медіа, метою якого є виявлення нових журналістських талантів та оволодіння досвідом в галузі журналістики. У конкурсі взяли участь три тисячі двісті сімнадцять репортажів з різних навчальних закладів з двадцяти чотирьох областей України, а також Болгарії, Росії, Польщі, Молдови та Румунії. Перші спроби пера демонстрували і юні ліцеїсти з Українки. Міжнародний конкурс шкільних медіа – це захід, який дозволяє учням загальноосвітніх, позашкільних та професійно-технічних навчальних закладів проявити себе у якості журналіста. Для участі в конкурсі було заявлено видання професійного ліцею міста Українка, газета учнівського самоврядування «Вісник ліцею», яка видається з травня дві тисячі десятого року, зокрема її друковані та електронні варіанти.
Наша газета ліцейна «Вісник ліцею» була створена з метою інформування учнів про події, які відбуваються. Насправді життя в нашому ліцеї дуже різноманітне, відбуваються всякі змагання, конкурси. Діти, які мають якісь успіхи, обов'язково про них згадується в цьому віснику.
Сама назва «Вісник» про щось нам, ну, несе якусь звість.
У створенні газети беруть участь учні закладу незалежно від курсу навчання, як першокурсники, так і друго- і третьокурсники. Дописувачем може стати кожен.
Які події відображені у нас в віснику ліцею? Це, звичайно, найголовніші події – це День вчителя, коли ми готуємо різні екібани, малюнки, стінівки, вони відображаються в нашому віснику, нагородження, обов'язково День здоров'я, на якому ми показуємо свої сили, показуємо все, що ми, що ми бажаємо показати, конкурси різні. Загалом все відображається в нашому віснику, нам його цікаво читати, адже у нас є і вірші наших учнів, і інформація про вчителів.
Приємною нагодою за учнівські старання став диплом лауреата, який отримали ліцеїсти.
Ми отримали диплом лауреата міжнародного конкурсу шкільних медіа, в якому написано для і ми цим горді газета «Вісник ліцею» Д Н З «Професійний ліцей міста Українки» Обухівського району Київської області. Безумовно, теж ми радіємо, і діти теж дуже задоволені, що серед трьох тисяч триста шкільних газет наша газета стала лауреатом.
шістнадцятий міжнародний конкурс став перший, в якому ліцеїсти спробували себе в якості журналістів. Проте, за словами заступника директора з виховної роботи Людмили Гришко, вони не зупинятимуться на досягнутому. А самі юні журналісти уже вносять пропозиції щодо майбутнього видання газети «Вісник ліцею».
Мені б особисто хотілося, щоб вісник був кольоровим, щоб це більш була не газета, а журнал, кольорове видання, яке було цікавіше і яскравіше читати. Щоб у ньому, можливо, були якісь розваги, можливо, якісь там конкурси, якісь там доповнення такого типу. Щоб більше було фотографій яскравих і якісних.
Тож з врахуванням усіх побажань газета стане ще привабливішою та цікавішою. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. Традиційним для професійного ліцею Українки став захід «День здоров'я». Ось і минулої п'ятниці він об'єднав учнів закладу, пропагуючи здоровий спосіб життя.
День здоров'я – одне з найочікуваніших свят у професійному ліцеї Українки, що кожного року дарує безліч позитивних емоцій. Пропагуючи здоровий спосіб життя, керівництво закладу намагається якомога частіше проводити спортивні змагання між учнями навчального закладу.
Цей захід проводимо кожний, кожний рік для того, щоб підняти фізичну культуру в училищі. Вони проявляють тут свій досвід якийсь, який вони накопичили і у школі.
На День здоров'я учні професійного ліцею випробовували власні сили у волейболі, міні-футболі, а найцікавішим видовищем стало перетягування канату, участь у якому брали як хлопці, так і дівчата.
Викладач англійської мови Вікторія Єрмолова, яка двадцять років займалася гандболом, вважає День здоров'я справжнім подарунком для поціновувачів спорту.
Здесь раскрываются качества детей. Как бы, вы знаете, для нас День здоровья – это всегда праздник и всегда близкое общение с детьми. Мы больше их узнаем, они больше нас узнают. А, И здесь проявляют свои э, качества, личные качества раскрываются и командные. В общем-то, нам очень весело, и мы больше, теснее общаемся с друг другом.
Учні-учасники змагань залишились задоволеними. Дівчата і хлопці стверджують, що вони сто відсотків за здоровий спосіб життя.
Мені дуже подобається цей захід, адже ми його ждемо з нетерпінням уже тільки перше вересня, ми вже коли День здоров'я, адже це весело, це спортивно в першу чергу, адже ми, наша група взагалі за здоровий спосіб життя.
Це дуже класний захід насправді. Шкода, правда, що це останній рік наш. Ну, хоч ми тут третій раз, ну кожен раз щось цікаве. Ну, проходять змагання з волейболу. Дуже цікаво, коли дівчата починають тягти канат. Це навіть феєричніше, ніж хлопці. А в кінці, як завершення, нам привозять куліш, пиріжки.
Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Я бажаю вам гарного настрою, хорошої погоди та лише приємних новин. Нехай вам щастить!